Так.
Тут скоба є, дивись.
Цікавіше.
Це Тернопільська область. А тут ще Хмельницька. Тут скоба є, дивись. Так, за печеру хватайся. Після того, як кар'єр знайшов саме оцю дирку, в яку ми зараз з вами всі разом залазили, люди залізли в неї і побачили те ж саме, що зараз бачите і ви. Ось ці от невеличкі проходи, декілька розвилок, але вони всі тупікові, можете подивитися, там закінчиться тупіком, позаду вас закінчиться. Ось той камінь, який вони побачили, ніша безпосередньо з глини його скульптуру. Всі кристали, які ви можете побачити на сьогоднішній день в цій залі, знаходяться ось тут, можете підійти подивитися. Але це зовсім не те, що побачили діти в 69-му році, коли прорвалися в цю залу. Його під стіни. На відміну від першого поверху, де ви зараз були, подивіться зверху. Вода йшла тут сильною течією, шліфувала як наждачка гіпс. Ми з вами ходимо по глині. У нас знизу завжди глина. По сторонах зверху гіпс, а під ногами глина. Отут треба сісти, ножки вниз. Ножки обидві вниз. І їдемо. Оп, є. І обережно спускаємося.
Частина дітей сказала, що вона їм нагадує начебто зоряне небо. Тут є такі кристали, червоний мак називаються. Це, на жаль, одне з тих кристалів, які зрубали. І печера залишається самотня, але вже відкрита на якийсь час, але ненадовго. Валерій Янович, який вже цю печеру знайшов, її залишити так просто не міг, і тому через місяць він повертається сюди уже з професійною експедиційною групою. Теж чорні кристали йдуть далі. Як ржавчина така, вони навколо нас, подивіться, в цьому тунелі їх багато. А це залізо. Залізо кристалізувалося з гіпсом і утворилося отак от блискуча ржавчина така. Остання зала, в яку діти потрапили, бо вона тоді була тупікова. Це коли вони залу радості відкрили, це дійшли сюди.
Тут там багато.
Да, цілий район такий з печери від зали радості, аж посюди. Назвали її Золота осінь, бо тут був цей плафон, колись самий великий в цих районах, він так от висів вниз, як куб. Дуже гарний, да. На жаль, його зрубали. Один з тих кристалів, які зрубали якраз, <laughs> бо він був такий самий найпотужніший. Бо коли Валерій Янович повернувся сюди, оце першу експедицію, пам'ятаєте? Перше місце, куди він прийшов копати, було оце. Він прийшов в цю залу, його спитали, що будемо робити, він пальцем показав туди і сказав, копаємо глину, будемо пробувати. Ну і вони почали копати.
Копали, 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 прокопали вже 8 метрів і нарешті неочікувано лопата провалюється після удару туди всередину. Вони її розгрібають і бачать, все йде полость і відкривається ще один район печери. Десь на декілька кілометрів, вони всі тоді щасливі. Там був на той момент новий район. І між собою оці два райони, оцей і той, який лежить там далі, з'єднує всього 8-метровий тунель. І якраз зараз через нього нам треба буде потрапити туди далі.
8 метрів сонце. Чи небагато вже? 8 всього на всього. Да, Андрій я не їхав декілька кілометрів. Там Андрій конець намічається.
О, цікавіше.
Тут праворуч треба буде.
Ага. Опа. Ну, я читав, що такі печери є, але не думав, що я <laughs> побуваю.
Я попереджав. <laughs> Печера спортивна.
Класно.
Трошки збодрілись. Потрапили сюди, так само от вилізли з тунелю Валеріану і ще його група. Ось, подивилися по сферу, така на стіні. В більшості вона нагадала глобус, так і назвали цю залу, залу глобус.
Так, дивіться, отут ручкою беремося. А це ножка для підйому. Сюди можна встати так. Да, як відчуваєте, там ідіть, не помилитись. Ручкою сюди, ножка для підйому.
Так, може почекайте тоді?
Ліворуч?
Сюда мы пойдем.
Да, можна сідати. Бачите, ми з вами бачили лабіринти, це, як правило, вузькі коридори, а тут от трошки розмило так. Чомусь його. Це не просто так, бо це було одне з місць, коли вода знаходилась в печері. Але ж настав процес, щоб вона виходила звідси, і саме одне з тих місць, де вода стікала. Це процес був поступовий, декілька тисяч років міг займати. Великий змив такий образувався. Ми назвали його Андріївський узвіз, і зараз саме в нього будемо з вами спускатися.
Как ти там сонце виходить тобі?
Пока да.
Це зала ніжності. Наші друзі, члени клубу, теж спелеологи, вінчалися в цій залі, тому її так і назвали залою ніжності. А, до речі, в залі підкорювачів, де ви посаду проходили, вони весілля празднували. Це ви бачите, теж нема еха в печері взагалі. Можете покричати, його не буде, бо гіпс поглинає абсолютно весь звук. Бачите, кристали, зовсім інший відтінок, навіть коли те, що ми бачили в залі космосу чорні, пам'ятаєте, це більш такі матові. Це одна з самих великих залів у нас в печері, і вона у нас і остання. Далі вже ніяких ходів немає, вона тупікова. Називається вона Білосніжка. І назвали її так за свої білі кристали. Бачите, на стелі, на стінах повсюду білосніжні кристали.
І далі потрошку. Ножка валяється,
Я чекаю.
Почекайте всіх.
Я чекаю, чекаю. Бо до цього ми з вами прийшли звідти. Але вийдемо
Ну, я ж думаю, ми не проходили, ми прийшли звідси.
Так. Це єдина перешкода в печері, де вам треба обов'язково застрягнути, щоб її пройти. Прямо йдемо на мене, ножки, все, ножки піднімаємо і сюди з'їжджаємо, ця ведуща нога є. Клас. І туди обережно. Вперед ногами прям ниряєте, дирка коротка. Бо якщо зробити повний зріз, де є можливість, то скільки це глини треба викидати?
Ні, ну тут саме 300 метрів чи 100 метрів, хай навіть, чи навіть 20, то і треба тих 20 метрів вже ж винести до того зала якогось.
Так. Оце ми тільки що були в глобусу з вами, це зала вже на метр піднялася за рік, бо експедиції ми туди скидували всю глину. Насправді вона була ще нижча. Тобі ж ми туди вже не викидуємо, бо вже далі нема куди, і шукаємо інші місця. Тут іншого варіанту немає. Бо глину наружу викидати можливості такої немає.
Сюди. Ручками чіпляємося, опять поспішили. Дивіться, якщо ви ногу поставите на початок розлому, як вже це два попередні зробили, нога з'їде 100%, можна впасти. Ногу закидаємо всередину. Не поспішайте тут, будь ласка, бо буде неприємно. І всередину розлому цю ногу закидаєш. Да, туди. Молодець. Ножку ручкою сюди, ножку на мене.
Що тут, а?
А так, я тут перший зараз. Чи хочете поблукати трошки, пошукати вихід? Я сам тут блукаю насправді.
А що тут за якісь знаки можна все намальовувати?
А ну що мені?
Он каже, те саме шукає.
Та не блукає ну.
І стрілочки.
Лабіринт створюється для чого? Щоб хтось по ньому блукав. Так а навіщо це портити? А краще спускатися завжди, чим вище попад землі, тим безпечніше. Тим більше ми.
Менш падати.
Добрий день. Що намалювати? Угу. І правило трьох кінців пам'ятаєте, так і спускаємось. Да, і ось так ідемо. Тут ручкою беремося, всі скидаємо попи, а ножками до виступу з'їжджаємо. Беремося другою ручкою за цю скобу і розвертаємося як циркуль, да. А вон гіпсовий завод, я вам обіцяв показати, біле здання, бачиш, з трубою.
Угу.
Оцей кар'єр, який був тут, він переїхав туди. Зараз той пагорб зрізає. Оця вся площина, це кар'єр її зрізав. До цього була по діагоналі, так само пагорб пішов.
Угу.
Це така типу штольня. Ручкою сюди, розвертаємося, ліву ручку сюди і спускаємося. Так. Ти що забрав?
Ні, ну не. Треба ж так. Ну.